двадцять п'яте квітня Київ оголосив днем жалоби за жертвами масованої комбінованої атаки Росії на столицю. Нагадаємо, напередодні двадцять четвертого квітня серед ночі росіяни атакували Київ балістичними ракетами та дронами. Внаслідок цього загинуло дванадцять людей, ще вісімдесят сім звернулися за допомогою до медиків. Руйнування зафіксовані у п'яти районах столиці, найбільші у Святошинському районі. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих українців. Луцька громада попрощалася з двома захисниками України – Петром Нестеренком та Максимом Базиляном. Петру Нестеренку було тридцять п'ять років. Воїн загинув двадцятого квітня під час виконання бойового завдання в районі Новоолександрівки Донецької області. Відспівали захисника в церкві села Милуші, поховали на тамтешньому кладовищі. У кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку відбувся чин похорону Максима Базиляна. Йому був двадцять один рік. Військовослужбовець загинув шістнадцятого квітня під час виконання бойового завдання в Сумській області. Поховали захисника на кладовищі села Гірка Полонка. Висловлюємо щирі співчуття родинам героїв. У селі Копачівка попрощалися з передчасно померлим захисником України Дем'яном Мельничуком. Йому було тридцять п'ять років. Був учасником бойових дій під час АТО та після дві тисячі двадцять другого року. Як пише «Наш край медіа», Дем'яна Мельничука призвали на службу двадцять другого квітня дві тисячі двадцять другого року. Він був розвідником. Помер сімнадцятого квітня у Києві під час проходження військової служби. Біля стіни пам'яті відбулася громадська панахида. Провести захисника героя в останню дорогу прийшло чимало односельчан. Відспівали захисника в храмі святого Іллі та із військовими почестями похоронили на місцевому кладовищі. Висловлюємо щирі співчуття родині. Вічна пам'ять герою. Передчасно обірвалося життя матроса із Зимнівської громади Олександра Козловського. Йому було тридцять шість років. Проживав у селі Руснів. Воїн загинув унаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася двадцять першого квітня біля села Шопки на Львівщині. Висловлюємо щирі співчуття родині, близьким і побратимам захисника.
На фасаді Пнівненського ліцею відкрили меморіальні дошки загиблим воїнам, випускникам цього освітнього закладу – Сергію Багнюку з села Фаренки та Віктору Лукашику з села Волиця. До пам'ятного заходу долучилися родини загиблих воїнів, представники місцевої та районної влади, духовенство, педагогічний та учнівський колектив ліцею, небайдужі односельці. Присутні вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання, запалили лампадки, поклали квіти. Обидва воїни стали на захист України у найтяжчі для держави часи. Вони пройшли складний бойовий шлях і, на жаль, не повернулись додому. Їхні імена назавжди закарбовані в пам'яті рідних, побратимів, односельців, шкільної спільноти та всієї громади. Князівські воїни чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого влаштували окупантам справжнє вогняне шоу на Куп'янському напрямку. У результаті операції вони знищили ворожу буханку, склади з паливно-мастильними матеріалами, боєкомплектом та провізією. Противник залишився без техніки і логістичного підкріплення. У П Ц М П програла ще одну битву за Успенський собор у Володимирі. Цього разу у суді представники Московського патріархату намагалися скасувати рішення Північно-Західного апеляційного господарського суду від одинадцятого березня про виселення, спираючись на технічну помилку в документах. Так, як виявилось, замість слів «релігійна організація» в паперах суду було вказано «релігійна громада». За цю формальність вони вхопились як за останню соломинку, пише Бух. Однак суд чітко встановив, така неточність не впливає на суть справи, адже назва сторони та її інші важливі ідентифікаційні дані вказані правильно. Тож клопотання У П Ц М П про скасування рішення через технічну помилку було відхилено, і рішення про виселення залишається в силі. Щоб затягнути розгляд справи, представники У П Ц М П подали ще одне клопотання про відвід судді, але і воно було залишене без задоволення. Нагадаємо, ще восьмого квітня представники У П Ц М П подали до суду нову заяву, в якій вже не заперечують проти виселення, але просять про піврічну відстрочку, мовляв, треба час, аби вивезти реліквії та церковне майно. Цю заяву Господарський суд Волинської області розгляне двадцять дев'ятого квітня. У селі Біличі на Волині трапився прикрий інцидент. Неповнолітні пошкодили капличку біля місцевого кладовища. Скляними вазами з могили і частинами траурної плитки вони порозбивали вікна і пошкодили ікону, пише Бух. Як зазначив офіцер Литовезької громади Юрій Вигнанчук, усе вчинили неповнолітні. На їх батьків працівники ювенальної поліції складуть протокол за невиконання батьками та особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей, який згодом розгляне суд.
Збив підлітка і втік. Така аварія сталася в селі Волиця Володимирського району. сорокарічний чоловік, керуючи автомобілем «Вольво», зіткнувся із зустрічним мотоциклом. Внаслідок Д Т П мотоцикліст, шістнадцятирічний житель Павлівської громади, забився. Його забрали в лікарню. Водій легковика з місця пригоди зник, а автівку заховав у полі. Згодом водія розшукали. Виявилось, за кермом він був п'яним. Огляд показав один і двадцять п'ять проміле алкоголю в крові. Волинянину загрожує до трьох років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до п'яти років. Через коротке замикання електромережі у селі Дігтів Володимирської громади сталася пожежа. Горіла господарська споруда. На місці працювали вогнеборці з Нововолинська та Володимира. Їм вдалося запобігти поширенню вогню на сусідні будівлі. Потерпілих, на щастя, не було. Показали, на якому етапі будівництво тринадцятої школи в Луцьку. Проєктом передбачено зведення окремого корпусу на триста шістдесят учнів, який включає спортивний зал з допоміжними приміщеннями, актовий зал на двісті десять осіб, їдальню з обіднім столом на двісті людей, утеплення фасаду, горища, заміна даху в існуючому корпусі, а також будівництво протирадіаційного укриття на вісімсот осіб. Роботи тривають у рамках грантового проєкту. Фінансується він за кошти Європейського інвестиційного банку. За словами міського голови Ігоря Поліщука, не дивлячись на те, що є проблеми з фінансуванням, які пов'язані з певною бюрократією на державному рівні, аби не затягувати реалізацію проєкту, підрядник нині фінансує будівництво власним коштом. На Лесі Українки в Луцьку був справжній переполох. До ЦНАПу приїхала пожежна автівка із рятувальниками. У приміщенні влаштували навчання з пожежної безпеки. Ситуацію створили наближену до реальності. Навчання включали відпрацювання алгоритму дій при оголошенні тривоги та евакуації людей з приміщення, тренування взаємодії персоналу ЦНАПу з пожежно-рятувальними підрозділами після їх прибуття, навчання практичному використанню первинних засобів пожежогасіння. Кожен учасник мав чітко зрозуміти свої дії в критичній ситуації. Волинські медики прооперували дівчинку, яка впала з велосипеда. В Нововолинську лікарню привезли восьмирічну дитину з переломом ключиці зі зміщенням. Їй провели відкритий остеосинтез. Через невеликий розріз у ділянці ключиці зробили репозицію перелому та зафіксували уламки спицею. Нині стан дитини задовільний. Післяопераційний період проходить без ускладнень під наглядом лікарів.
Люди подзвонили на сто один, аби надзвичайники врятували собаку. Це сталося у Володимирі. Пес застряг в огорожі паркану та не міг самостійно вибратись. Люди дістати собаку самотужки теж не могли. А от у рятувальників вийшло. З допомогою приманки та кошми вони визволили тварину з пастки. двадцять шостого квітня минає тридцять дев'ять років від дня Чорнобильської катастрофи, однієї з найбільших техногенних аварій у світі. За приблизними підрахунками, внаслідок аварії померло близько чотирьох тисяч осіб. тридцять співробітників атомної станції померли в перші дні та тижні аварії, ще сотні тисяч людей у наступні роки від онкологічних захворювань і променевої хвороби. Напередодні річниці катастрофи разом з ліквідаторами, представниками влади та громадськості на меморіальному комплексі «Вічна слава» хвилиною мовчання вшанували пам'ять про ліквідаторів й поклали квіти до пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля. Вічна пам'ять усім померлим, шана та повага усім живим ліквідаторам аварії на ЧАЕС.